Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Під час Xbox Partner Preview глядачів потужно заскамили Vampire Crawlers The Turbo Wildcard від розробника Vampire Survivors.
Psych! Кляті кровопивці. Ага. Вибач.
Далі, як і обіцяли, показали REANIMAL, що отримала демку та дату релізу тринадцятого лютого.
Пора грати.
Я вже граю.
А з нового про нуль нуль сім First Light запрезентували машини.
Ну погнали!
Ох ти, бля, я тобі зараз пожену, Тарас!
Avalanche закрили свій ліверпульський підрозділ, подейкують, що це трапилося після того, як Xbox скасували розробку контрабанди.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Грою року за версією золотого джойстика визнали Clair Obscur Expedition тридцять три.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
А Kingdom Come Deliverance два зайняла почесне друге місце. Чому не могли не нарадіти розробники з Warhorse.
Дуже файно, і ми задоволені.
Видавництво Мальопус анонсували українське видання книги Джейсона Шрайера Play Nice про історію компанії Blizzard.
Це такий роман.
Так, я знаю. Але ще не читала.
Я теж не читав. Ніхто не читав. Але назва гарна.
Кінороби опублікували повноцінного трейлера фільму «Повернення до Silent Hill». На великі екрани стрічка має потрапити двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого.
З поверненням.
GSC Game World під час одного із інтерв'ю розповіли, що перше D L C до S.T.A.L.K.E.R два вийде десь колись у дві тисячі двадцять шостому, а про мультиплеєр, що був зазначений під час анонсу гри, вирішили не говорити.
Ну, ні. І фабрики не було.
Воно і добре. На мою думку, відмова від онлайну тоді і кіберпанку допомогла загальний лад навести.
Правильно, всюди має бути порядок.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі у понеділок!